Вітаю, це інтерв'ю на Суспільному. Моє ім'я Віталій Гамадин і поруч зі мною керівник патрульної поліції Львівської області Андрій Крутень. Вітаю вас, пане Андрію. Дякуємо за те, що погодились на розмову. І розпочнемо її безпосередньо згідно вашого профілю. Давайте поговоримо про ДТП. Зокрема, ДТП, статистику, зміни з початку 2025 року.
Якщо говорити про статистичну інформацію, про кількість дорожньо-транспортних пригод, котрі в нас відбулися на території обслуговування, то з початку року за 3 місяці відбулося 432 дорожньо-транспортних пригоди з травмованими, яких, на жаль, 544 особи травмувалися і 55 осіб, на жаль, загинули. Статистика вражаюча, але ми, тим не менше, маємо аналізувати детермінанти, причини та умови виникнення дорожньо-транспортних пригод. Цими причинами є найперше – це перевищення безпечної швидкості. І тут слід зазначити, що ми дуже багато в даному напрямку працюємо як і в автоматичній фіксації, визначаються місця, ділянки, де необхідно встановлювати відповідні системи автоматичної фіксації, такий каскад, і в співпраці з іншими органами встановлюємо такі системи. І те, як ми працюємо в ручному режимі. Тому що перевищення швидкості можна зафіксувати тільки за допомогою технічного пристрою. В даному випадку це є, якщо говорити про ручний режим, це є трукам. Ми працюємо на всій території області, змінюючи ділянки, тому що ми розуміємо, за допомогою такого інструменту ми можемо знижувати кількість дорожньо-транспортних пригод. Особливу увагу ми також наділяємо і проїзду пішохідних переходів, тому що, знову ж таки, статистика говорить про те, що відбулося 144 дорожньо-транспортних пригоди, і, на жаль, в них загинуло 19 пішоходів, і ми також працюємо з цією категорією. Тобто, яку би я не називав би категорію в сфері безпеки дорожнього руху, ми, як патрульна поліція, намагаємося аналізувати, і перше, що ми робимо, ми намагаємося вжити за вичерпних заходів в сфері превенції, а тільки лише тоді, якщо превенція не може бути застосована в цьому напрямку, ми працюємо із заходами відповідальності щодо учасників дорожнього руху.
До теми превенції ми повернемося, але перед записом інтерв'ю розмовляли про номерні знаки, які заклеєні чорною плівкою. Як працюєте із цими власниками автівок або ж водіями і загалом чи працюєте?
Чорною, зеленою, синьою або іншою стрічкою ми реагуємо на такі випадки, тому що всі повинні розуміти, що є правила дорожнього руху, є стандарти використання номерних знаків і зрозуміло, що такі номерні знаки мають бути відкриті. Доцільності закриття номерних знаків на території Львівської області немає. Якщо потрібно використовувати в якихось інших цілях, то для цього є також передбачені інструменти в межах чинного законодавства.
Кількість особового складу від початку повномасштабного вторгнення і, зокрема, видозміна повноважень або ж діяльності патрульної поліції, якою вона є?
Чи змінилася у нас кількість особового складу після повномасштабного вторгнення? Ні, не змінилися. Але кількість повноважень, котрі на сьогоднішній день наділені працівники патрульної поліції, вони зросли в рази. Це і стосується не тільки забезпечення безпеки дорожнього руху, охорони громадського порядку, тому що на сьогоднішній день діє правовий режим воєнного стану, і ми в посиленому режимі якраз працюємо із безпековим середовищем, в сфері безпеки дорожнього руху, в сфері охорони громадського порядку. І в тому числі ми виконуємо величезну кількість функцій, які за часів мирного життя вони не повинні були би притаманними для працівників патрульної поліції. І слід варто зазначити про те, тим, чим ми пишаємося, те, чим ми працювали з самого початку, однак ми зорганізовано це з минулого року, це створення бригади «Хижак», куди входять як і патрульні поліцейські Львівської області, як і Київської області, так і інших областей. Ми дуже сильно пишаємося нашим підрозділом, тому що там насправді люди-титани відпрацьовують для того, щоб наша перемога була найближчим часом. Це і робота з ТЦК. І як би це не звучало, на сьогоднішній день виклики держави стають перед тим, що ми маємо з ним працювати. При тому, що це не наша функція, але ми там працюємо.
Як виглядає робота? І як виглядає ця співпраця?
Ми працюємо в групах оповіщення, тому що ми можемо констатувати, що в соціальних мережах, в різних месенджерах по обміну інформацією між людьми є дуже багато різної інформації, в тому числі і величезної кількості критики, яка і в тому числі впливає негативно і на працівників поліції, це потрібно про це говорити. Але ми не є тими людьми, які ми є старшими в цих групах. Старший працівник ТЦК, і ми допомагаємо працювати в межах мобілізації для них. Хоча це не наша функція. Вони не є правоохоронним органом, і тому вони також не мають самостійне право затримувати. Але коли ми працюємо разом, ми працюємо в цій сфері, і якщо буде встановлено, що особа перебуває в розшуку, у нас є в межах чинного законодавства, передбачено Кодексу України про адміністративне правопорушення, всі повноваження щодо роботи з цією особою і в межах якраз мобілізації, мобілізаційної підготовки. Ми є тим органом, який допомагає якраз робити. Хоча, знову ж таки, це не є основна функція, яка витягує і особовий склад, і ми величезну кількість критики маємо у зв'язку з цією роботою. Але ми зараз маємо говорити, що держава знаходиться в тій стадії, де ми говоримо про виживання держави. І та критика, яка відбувається, це якраз критика відбувається не тих людей, які очікують заміни, допомоги, а критика тих людей, які не розуміють стан справ.
Давайте продовжувати говорити про превенцію. Ви вже десь почали. І, зокрема, превенцію у час повномасштабного вторгнення, терористичні загрози або ж звернення громадян на території Львівщини. Чи їх побільшало і теж як працюєте із цим?
Якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення, виклики були зовсім інші, ніж зараз, які надходять на лінію 102. Підозрілі особи, підозрілі предмети і так далі можна розширити якраз в цьому напрямку контекст викликів, які відбувалися на 102. І зараз це змінилося, але знову ж таки ці виклики повертаються назад з урахуванням тих подій, котрі відбуваються на території держави, в тому числі, що стосується якраз диверсійних проявів і в тому числі терористичних актів. І це добре, тому що люди критично намагаються підходити до ситуації, котра відбувається в безпековому середовищі. Зрозуміло, що працюють усі правоохоронні органи, в тому числі як частина правоохорони патрульна поліція. Друге, це, потрібно сказати, так звані цивільні виклики. Виклики, які стосуються, до прикладу, якщо умовно розділити, велику кількість ми маємо порушення правил дорожнього руху. Ми маємо, якщо говорити про сферу охорони громадського порядку, це якраз і виклики, що стосуються сімейних конфліктів, і так далі. Тобто цифра, вона не відрізняється від того, що було до повномасштабного вторгнення. Але якщо говорити в контексті терористичних загроз, хотілося б тут так доволі зупинитися, що і все ж таки звернутися до всіх, щоб намагалися критично мислити, тому що ворог намагається ліквідувати усіх, хто завербований. Це один єдиний кінець, який, на жаль, наступає для тих, хто хоче працювати на ворога. Не потрібно цього робити. Це не та позиція, яку має відстоювати кожен українець, який хоче здобути сталий довгий мир і перемогу в нашій країні. І декілька сот доларів, гривень, невже це та ціна, за якою ти можеш зробити непоправні наслідки як для себе, для своєї сім'ї і так далі, і так далі, і так далі. Не потрібно цього робити. І в тому числі це є реальний серйозний термін покарання, який вже в країні застосовується до таких осіб, до тих, хто вижив після здійснення таких заходів. Тому в контексті сьогоднішніх подій це дуже важливо акцентувати на ці процеси. В тому числі ми здійснюємо превенцію в даному напрямку, ми спілкуємося зі всіма, але ми спілкуємося не тільки на вулицях, ми спілкуємося в школах, тому що у нас є відділ зв'язків з громадськістю, у нас є служба освітньої безпеки, де ми намагаємося констатувати багато фактів, які стосуються нашої діяльності, безпекового середовища. І я вважаю, що в нас виходить це робити. Ми кримінологію перевернули. Ми не маємо тих кількості, до прикладу, злочин проти власності, проти особи, яка би мала би Як би це не звучало, бути. Це діяльність усієї правоохоронної системи, в тому числі патрульної поліції, яка працює в сфері охорони громадського порядку, в тому числі, що стосується і затримання осіб, котрі вчинили кримінальних правопорушень по гарячим слідам.
Ви акцентували під час нашої розмови на бригаді «Хижак», зокрема, яка входить так до патрульної поліції, контекст мобілізації та бронювання від мобілізації, яке співвідношення, зокрема на Львівщині, і зміни законодавства, як вони впливають теж на роботу поліції.
Кожен, в лапках, поважаючи себе експерт, має сказати кількість особового складу, яка вона роздута, поліцейських, але ніхто не хоче звернутися до реальних первинних джерел, яка є на сьогоднішній день, і сказати, та нічого, ніхто нічого не робить. Але я вам скажу про те, що ми зараз з вами спілкуємося, і на вулиці вийшли ті люди, які вже приймали участь у бойових діях. Ті люди, які наближають перемогу, вони повернулися з ротації. Вчора наші козаки повернулися з ротації на самих важких напрямках. І вони відпочинуть і повернуться назад. І так це з кожного управління формується ця бригада. Тому якщо говорити про мобілізацію, конкретно про мобілізацію, є постанова Кабінету міністрів, яку ми виконуємо, але разом з тим, якщо повернутися до виступу голови Національної поліції, ви ж говорите, що 10 тисяч поліцейських бере участь на сьогоднішній день безпосередньо на лініях зіткнення. І якщо говорити в контексті, знову ж таки, кількісного особового складу, на жаль, я не можу про це говорити, скільки в нас є, але повірте, ця цифра, вона вражає, тому що функцій, які і завдань, котрі покладені на бригаду «Хижак», є велика. Я можу простішими словами сказати. В бригаді «Хижак» є артилерія, є, причому досить серйозна артилерія. У нас високорозвинений напрямок дронів, в тому числі це дрони, які працюють на знищення ворога, в тому числі і на розвідку. І я можу збільшувати, збільшувати, збільшувати кількість функцій, які є. Для того, щоб ці хтось функції виконував, це мають бути професійно підготовлені, увага, поліцейські, які знають, як працювати з цим. Поліцейські, ключове. Це поліцейська бригада, яка виконує абсолютно функції разом з іншими силами оборони.
Уточнюючи все-таки запитання, з міркувань безпеки не буду питати про кількість особового складу, принаймні у відсотковому співвідношенні в контексті бронювання.
Знову ж таки, відсоткове відношення це треба, що вважати відсотковим відношенням? Від кількості особового складу, від кількості чоловіків мобілізаційного віку, від кількості жінок, які там знаходяться, тому що у нас воюють і жінки.
Військовозобов'язаний.
Давайте, в нас і воюють і жінки. У нас на сьогоднішній день є патрульні жінки, яких навіть на перших шпальтах вони були, скільки вони роботи пророблюють як бойова одиниця щодо знищення ворога. Тому, повірте, це достатньо особового складу, якими ми дуже сильно пишаємося. І я сподіваюся, коли Все це закінчиться. Ми будемо про них розповідати. Ми зараз про них дуже багато говоримо, але тоді ми зможемо безпосередньо говорити про в яких все ж таки операціях, напрямках вони були. І, повірте нам, є ким і чим пишатися.
Давайте продовжимо нашу розмову безпосередньо про патрульну поліцію. На вашу думку, що, можливо, треба змінювати?
Нещодавно вийшло інтерв'ю першого заступника начальника департаменту патрульної поліції, полковника поліції Білошицького Олексія Георгійовича, і він досить детально розповів про те, який стратегічний розвиток патрульної поліції. Ця патрульна поліція зараз таким же шляхом іде. Рівненська, Вінницька, Хмельницька, Київська області. І це розширення зони оперативного реагування патрульних поліцейських. Але основа цієї діяльності – це якраз допомога. Допомога усім, хто звернеться до патрульних поліцейських, тому що саме ця цінність створення була патрульної поліції. Так як і в будь-якому напрямку, ця зміна, ця динаміка, вона потребує з часу. Зараз одні виклики, можливо, потім замість інші. Що стосується комплексу законодавства, то департамент патрульної поліції також працює в цьому напрямку. До прикладу, вчора було висвітлено на наших офіційних сторінках, там, де набули зміни до правил дорожнього руху, де на сьогоднішній день двоколісним транспортним засобом дозволяється рухатися по смугах для руху для маршрутних транспортних засобів. Це ж також розвиток. Це ж також один з елементів, які впливають на безпеку дорожнього руху і розвантажують вулиці, бо до цього так не можна було робити. Ще скажу про те, що я особисто спілкуюся з правоохоронцями інших країн. І вони бачать, як ми працюємо, вони бачать, що ми робимо, і ми отримуємо схвальні відгуки щодо того розвитку, який в нас є.
Глядачі люблять зазвичай таке. Про зарплату можемо поговорити чи ні? Цифра яка?
На сьогоднішній день грошове забезпечення поліцейського управління патрульної поліції Львівської області є 20 плюс тисяч гривень, тому що є доплати, які передбачаються в межах воєнного стану.
Більше ніж 2 роки ви на посаді головного патрульного Львівщини. Випадок, який вам найбільше запам'ятався?
Запам'яталася одна подія, яка говорила про скромність патрульного поліцейського, який врятував життя, і він просив: я вас прошу, не виставляйте це ніде. Він, будучи поза службою, врятував життя людині. І він каже, я це так мали вчинити всі. І це дуже круто, коли він це насправді так сказав.